Скажіть, будь ласка, от у своїй картці, в своєму есе ви процитували Семена Соловейчика. Ким він є?
Ну, для мене, по-перше, він є, його думки, якщо мені імпонують, значить, він є для мене вчителем, педагогом. Ось, а так, напевно, він є психологом, оскільки він розуміє так тонко душу самого вчителя. Ось.
Так він поет чи психолог? Ви сказали в своїй картці, що він поет.
Так, він поет, але він є і психологом, і педагогом одночасно.
Він журналіст і публіцист.
Так.
Але не поет і не психолог.
Не поет.
Добре, будь ласка, шановні колеги.
Олена Григорівна, міжпредметні зв'язки і інтеграція. Яке співвідношення між ними ви розумієте? Тотожність, відмінність.
Міжпредметні зв'язки – це, я вважаю, це є початкова стадія інтеграції, оскільки вони є засобом реалізації інтегрованого навчання, але між ними також і є відмінності, оскільки інтегроване навчання передбачає не більше трьох предметів об'єднання. Якщо міжпредметні зв'язки, там може бути і більше, до п'яти предметів. Далі стосовно ролі навчальних предметів, якщо в інтеграції це є симбіоз, можна сказати, предмети об'єднуються ніби в єдине ціле і формують цілісну картину світу, то міжпредметні зв'язки – це ніби вкраплення одних предметів, один предмет є головним, а інші ніби є допоміжними.
Дякую.
Дякуємо. Будь ласка, Тетяна Дмитрівна.
Скажіть, будь ласка, Олено Григорівно, у вашому майстер-класі ви здійснюєте поділ на три групи, так? Раціоналізатори, компетисти, креативники. Яка мета кожної групи і уточніть, з чим пов'язані назви цих груп?
Дякую за запитання. Назви груп я пояснювала, з якої точки зору вони мають підійти до виконання того завдання, яке я їм даю. Якщо це були раціоналісти, значить, в їхніх пізнавальній діяльності мають вони керуватися знаннями, оскільки раціоналізм – це є керування в своїй поведінці, пізнавальній діяльності розумом. Якщо компетисти, значить, тут має підключатися вже і досвід, і особистісне ставлення. І третя група – це вже має бути творчість залучена.
До цього питання, як тоді ви формуєте дітей, групи дітей? Ви враховуєте їхні спроможності до такого виду роботи? І чи відбувається потім зміна соціальних ролей? Тобто, щоб не було, що всі діти тільки в цій групі протягом 4 років?
Я даю можливість кожній з дітей побувати в одній із цих груп. Якщо, наприклад, одну тему ми вивчаємо, дитина знаходиться в групі раціоналісти, вона бачить це питання з точки зору розуму, скажімо так, то на наступний раз я її беру в групу компетисти, де вона вже може побачити, як на практиці ті всі знання можна застосувати. От. А потім з часом вони просто міняються, по групах відбувається ротація. І це дає можливість побачити проблему комплексно з різних точок зору.
Дякуємо.
Олена Григорівна, скажіть, будь ласка, під час проведення майстер-класу ви використали кольоротерапію. Які ще здоров'язбережувальні технології ви використовуєте в практиці своєї роботи?
Я використовую також ароматерапію, це особливо популярно тоді, коли поширюються різні вірусні інфекції. Ось потім використовую казкотерапію, що в основному застосовую в першому класі, але також практикую і в наступних класах. Психотерапію ми так само вправи на рефлексію застосовуємо.
Дякую.
Дякуємо, Тетяна Дмитрівна.
Тож скажіть, будь ласка, які ключові компетентності спільні для багатьох предметів формуються за допомогою міжпредметних зв'язків, про які ви говорили?
Ну, сьогодні нова школа нам пропонує формувати 10 ключових компетентностей. Олена Яківна Савченко пропонує нам формувати 6 ключових компетентностей, які ми визначаємо. Ну, перш за все, це спілкування державною мовою, спілкування іноземними мовами, математична грамотність, екологічна компетентність, здоров'язбережувальна компетентність, загальнокультурна компетентність, підприємливість та фінансова грамотність, соціальні та громадянські компетентності.
Достатньо, достатньо.
Дякую.
Ольга Вікторівна, будь ласка.
Тобто формування яких ключових компетентностей ви показали на майстер-класі?
Ми намагалися всі 10 компетентностей, які показані в концепції реформування сучасної освіти, ми намагалися їх показати, як ми їх формуємо на основі навчальних предметів.
Тобто всі 10.
Ми зупинилися в основному на другому класі, оскільки працюю з учнями другого класу, це мені було ближче.
Скажіть, будь ласка, на напрацювання яких українських вчених, фахівців ви спираєтеся при роботі над своєю проблемою? Назвіть.
Ну, Олена Яківна Савченко, вона працює в основному з початковою школою. Вона... Олександра, вибачте, Олександра Яківна Савченко. Вона працює в основному з початковою школою, тому в основному її ідеї мені більше імпонують. Але я також дивлюся на ідеї Федорової, потім Максимової, Звєрєва, Хуторський, наприклад, як він здійснює поділ.
Це російські. Це російські, українські.
Так, російський. Український Усова, Усова теж російська.
Це російська.
Ну, мені, якщо імпонують ідеї, я не дивлюся, хто ця людина, скажімо, там, за національністю чи з якої вона держави. Якщо вона говорить розумні речі.
Дякую. Який саме напрям вас зацікавив в розробках Олександри Яківни, які стосуються міжпредметних зв'язків чи інтеграції?
Здоров'я збережувальна компетенція, як вона формується, компетентність, вибачте, як вона формується, от мені це було більш ближче, оскільки я працювала над темою здоров'я збережувальної компетентності в початковій школі. Ось і пальчикову гімнастику, і фізкультхвилинки, і вправи для очей, оце все ми використовували, дивилися, за яким напрямком вона це здійснює. І вміння вчитися – це головна, скажімо так, ключова серед ключових компетентностей, яка зараз необхідна для сучасного життя.
Стоп, дякую.